Так, Христос рождається. Христос рождається, дорогі мої. Вітаюся з вами отець Назарій, вітаю всіх на моєму YouTube-каналі. Продовжуємо нашу серію про покуту. Про покуту. Сьогодні шостий, вже так здається, чи п'ятий відтинок з нашої серії. Раз, два, раз, два, три, чотири. Так, п'ятий ні, перепрошую, шостий все-таки <laughs> відтинок з нашої серії, бо багацько вже їх було. І сьогодні поговоримо про, як я вам обіцяв попереднього разу, приготуйтеся, собі добре вміщайтеся, щоб переглядати це відео, оскільки трошки матеріалу сьогодні буде багацько, про орден покути або третій орден францішканський. Отже ж, ми говорили про що? Ми говорили про біблійне значення покути, про значення покути в творах святого Бонавентури, також про покуту і навернення, покуту як дорогу зростання в любові, етапи процесу покутного. Отже ж, і питання тепер, як це, значить, втілювати в життя, так? Ми говорили про те, що Франциск, фактично його орден — це братів-покутників. Їхні перші, так, перші зачатки ордену сягали на покуті, на наверненні. Пізніше жіноча гілка, так, святої Кляри, кляриски сестри. І багато людей, побуджені святим Франциском, заохочені до зміни життя, до навернення, покаяння, шукали властиво способу, як вони можуть це зробити. І це вони втілили в ордені покутному або третій орден францішканський, свого роду світський орден святого Франциска. Хто знає, наприклад, з моїх апостолятів на Фейсбуці є францішканська духовність також, багато є з вас так само третього ордену францішканців, знає на моєму YouTube-каналі і на моїх апостолятах. Фактично з францішканської духовності в мене, мабуть, аж чотири апостоляти, так? Антоніанська духовність, бонавентуріанська, молитовна група святого Отця Піо і францішканська духовність. Добре, я це зробив такий невеличкий вступ. Невеличкий вступ, і тепер перейдемо до того матеріалу, який ми сьогодні маємо розглянути. Отже ж, орден або категорія покутників розвивався в часі середньовіччя з появленням з таїнством покути.
Творили його християни, які по святому хрещенню визнали свої актуальні провини. Отже, ми говорили про первородний гріх, так само актуальні гріхи – це ті гріхи вчинкові, які вже поповнюються після хрещення. Після хрещення. У зв'язку з чим мусили відбутися певні часи покути згідно з тим, що проповідали відповідно книги покутні. Були це покутничі зобов'язання або примусові, так звані зобліговані до сповнення окреслених зобов'язань, будучи умовою узискання через них пробачення церкви. Пробачення церкви. Біля року тисячного, як наслідок змін в засадах уділення таїнства покути, покутники примусово почали ступенево зникати, а по реформі собору Лятеранського IV 1215 року групи ті перестали мати рацію існування. В часах святого Франциска з Асижу існували виключно покутники добровільні. Були це активні християни, які прагнули в більшому заангажуванні жити Євангелієм Христа, готові підпорядкуватися директоріям церкви. На початку своєї євангельської дороги Франциск і його перші товариші поділяли ті ідеали і назвали себе покутниками з Асижу, так як я вам про це говорив на початку. Отже ж, покутники, походячи з Асижу, Бонавентура записав так стосунки трьох товаришів. Є ми покутниками і народилися в місті Асиж. Антонін з Перуджі. По усному затвердженню правила їх через папу Інокентія III в році 1210 брати сталися називати міноритами, а покутники світські продовжували їх дорогу в ордені покути, званому так званому Третьому ордені Святого Франциска. Тій францишканській групі папа повірив місію проповідання всім покути. Францишек почав тоді проходити міста і села і проповідати з великим запалом, подібно як Христос, так Ісус так само проходив міста і села із своїми апостолами і проповідував усім добру новину. Мандрівний апостолят Франциска внаслідку загальним пробуджував релігійний дух християнського люду, який з ентузіазмом відповідав на його поклик. Люди Натхнені незвичною симпатією, слухали асиженянина. Багато з них люди прості і шляхетні, народжені особи в різному віці, різних статей, запрагнули наслідувати стиль євангельського життя, якого свідчення давав святий Франциск. В такому контексті осінню 1211 року народився рух покутників францішканських, тобто третій орден святого Франциска. Ще перед Франциском з Асижу, тут в примітках сказано, орден покутників, примусових або волонтарів, був третім орденом, оскільки обіймав не тільки чоловіків посвячених, тобто перший орден, і жінок посвячених, тобто другий орден, але також світських чоловіків і жінок, і священників дієцезіальних, заангажованих в євангельське навернення, які залишалися в власних домах. Тобто вони, люди живуть в світі, але живуть францишканською духовністю, то фактично, ну, якби цей третій орден. Покутники францишканські від самого початку свого існування творять тому третій орден і можуть бути правно називані терціарами францишканськими. Знаємо, я вже вам про це казав, що терціаром францишканським, наприклад, був отець Доліндо Руотоло, який первинно був місіонером-лазаристом з згромадження Вінкентія Паліо, але оскільки там був виключений з монастиря несправедливо, то він був просто таким священником єпархіальним, але став світським францишканином. Ну і, наприклад, відомий терціар францишканський є папа Іоанн 23-й, до речі. Та термінологія присутня вже в буллі Cum Dilecti, промульгованій 7 червня 1230 року Григорієм IX. Є присутня в творах Юліана зі Спіри, Офіціум Римоване, 1231-1230, і в легенді про святого Францишка, 1232-1235. Отже, та ідея постала зразу, так, по заснуванню і чоловічого, і жіночого ордену Франциска, францишканців. Було це нове явище, якого не можна помиляти з покутниками добровільними або з іншими загальними групами. Подібно як сьогодні не вільно думати, тобто милити різних рухів релігійних і спільнот церковних під певними оглядами подібних до себе, а під іншими відмінних. Франциск з Асижу керувався прямуванням люду і вчинив його учасниками свого євангельського досвідчення. Бонавентура, якого 2 лютого 1257 року, отже, 2 лютого це вже скоро буде річниця, вибрано генеральним настоятелем, мусів зайнятися рухом францишканським, будучи вже тоді реальністю уформованою і дуже, ну, фактично укладеною, так?
Мусив укерункувати, тобто спрямувати його велику вітальність, гамувати імпульси осередків, вносити різні вартості і особливості ідеалу, для якого інспірацією був святий Франциск, який вишколив в гармонії з динамізмом історії, яка ніколи не повторюється. Редагуючи нову біографію святого Франциска, завіряючи значні факти життя францишканського, Бонавентура піддав автентичний матеріал старанній селекції і верифікації. Трикратно згадував у ньому про орден братів-покутників як інституцію, що була плодом мандрівного апостоляту святого Франциска і через нього керовано. В життєписі більшому 1260-1263 пише: «Дуже багато осіб заохотив жар його проповіді на взір Божого мужа, зобов'язувалися новими правами покути. Цей спосіб життя слуга Христовий постановив назвати орденом братів від покути. Цей новий орден приймав усіх, духовних і світських, дівиць і жиючих у подружжі, зарівно чоловіків, як і жінок, оскільки дорога покути є спільна для всіх». Отже, покута це і всіх стосується, так? Це не стосується тільки окремих монахів, так як ми собі можемо подумати, стосується безпосередньо всіх людей, які зміряли до неба. Як дуже заслужили відносно Бога, виявилося через те, що деякі його члени довершили багато чудес. Багато чудес. Так. В життєписі меншому, 1260-1263, в читанні дев'ятому, призначеному для Божого офіціуму, Бонавентура нав'язує до відновлення через святого Франциска трьох храмів як профетичного знаку установлення потрійної інституції орденів францишканських. Бо на подобу тієї потрійної віднови костелів, тобто знаємо, що Франциск відновив храми, так, церкви. Під провідництвом святого мужа мав бути трояко відновлений уся церква згідно взору правила і науки, поданої через Христа. Тепер видимий, що голос Христа три рази накликав до відновлення церкви, був вступним знаком того, що довершилося завдяки заложеному через святого Франциска трьом орденам. В промовленні про святого Франциска з 4 жовтня 1267 року Бонавентура стверджує, що святий Франциск заклав три родини монаші, так званий закон ордену братів менших і орден монашок Святої Кляри, а також встановив третій орден покутників, які називаються братами стриманості.
Святий Бонавентура однозначно підтверджує тому існування зв'язку причинного між святим Франциском і рухом покутників. Стверджує, що заснування ордену покутників, тобто третього ордену, довершено через ділання із волі святого Франциска. Асижинянин, подібно як раніше надалі офіційно називається першому орденові називаєтеся його ордену братів менших, своїх наслідовників терціаріїв назвав законом орденом братів покутників. Окреслив також структуру правничу цього руху, яка обіймала особи світські і священиків дієцезіальних, чоловіків і жінок, подружжя і молодих, представляючи ті, що ходять про нову очевидність, оживлену через нові права покути євангельської. В життєписі більшому, в четвертому розділі, шостому пункті Бонавентура реконструйовує хронологію трьох орденів францишканських: братів менших, терціарів і клярисок. Згадує, що деякі терціарії були вже раніше знані як ті, які отримали Божий дар чинення чудес. Наприклад, кого ми знаємо серед третього ордену покутників? Наприклад, вистачить згадати святу Ельжбету Угорську, святу Єлизавету Угорську, яка відома як була чудотворцем, фактично чинила чуда, так, від самої канонізації в 1235 році. Незважаючи на те, в Квестіо 16 1266-1268, яка поміщена в Опера Омнія, були наведені щонайменше 12 причин, для яких брати менші не повинні оточувати опікою покутників святого Франциска. Читаємо там, що орден, названий покутниками, був заснований через святого Франциска і через батьківську традицію є близький міноритам, однак пересадна турбота про рух приносить шкоду дисципліні братів і їх духовному життю. Отже ж, не можуть монахи фактично сильно так аж ангажуватися у життя світського руху, так, францишканізму. Ну, фактично, Франциск про це завжди застерігав, так, своїх братів, наприклад, Знаємо, що вже в часи святого Франциска, хто читав книжку, рекомендую, Лемарка «Мудрість бідачини». Почитайте собі, це найкраща книжка про святого Франциска на українській мові. Ось. То там, властиво, вже поставав цей розкол. Брат Руфін, який не сприймав того, що начебто францишканці мають пізнавати, знаєте, науку, а мають тільки жити аскетично, молитися, покутувати. Так, хоча, наприклад, святий Антоній Падевський, так, Франциск його називав своїм єпископом, до речі. Він шанував Антонія. Антоній був дуже мудрий, знав Святе Писання майже на пам'ять, так. Святий Бонавентура, зрештою, вчитель церкви, серафимський доктор. Дивіться, який він мудрісний вчитель, який грубий бонавентуріанський словник і скільки він творів написав. Ось, бачимо, що так чи інакше францишканізм проник цей дух науки. Але Франциск завжди застерігав, щоб не гасити духа молитви і побожності, не гасити через студії духа молитви і побожності. Автор стається, тобто прихильником опінії, поділеної через деяких братів, що кажуть, що деякі брати назовні, тобто як виходять за монастир і починають там жити, скажімо так, проводити надмірно багато годин серед небезпек світу. Тобто це якби, ну, мішає, звичайно, що монашому духові таке. Отже, якщо навіть не є це діло Бонавентури, ми не знаємо, так, як судять деякі, текст є згаданий свідоцтвом проблематичних стосунків братів менших і покутників святого Франциска. Отже, вже тоді була ці диспути і також ці розбіжності. Можливо, хтось це відео буде дивитися, хтось з отців братів францишканців, чи, наприклад, з третього ордену терціаріїв, то, можливо, вам щось на цю тему відомо більше, можете поділитися в коментарях. Так. Того роду турботи не будили натомість сестри Кляриски. Ну, сестри завжди, як монашки, так, є покірні і не встрівають в ті різні дискусії.
<clears throat> Але також, звичайно, що не потрібно сказати, що брати мали обов'язок турбуватися про сестер кларисок, тобто відправляти їм служби Божі, сповідати, уділяти святі тайни. Тому, власне, воно є так. Добре, дорогі мої, це стільки, стільки, це вже п'ятий відтинок наш, так? Шостий, перепрошую. І фактично ми сьогодні закінчуємо нашу тему про покуту. Про покуту, можливо, звичайно, що є так узагальнено з точки зору францишканської духовності, бонавентуріанської, але важлива тема для сьогодення. Знаєте, бо живемо в світі, де ті цінності десь так відкидаються, забуваємо. Розумієте, якщо без покути ми не витримуємо в наверненні, в покаянні до Господа Бога. Не витримуємо в доброму. Бачимо навколо, скільки є гріхоти, так? І все це потрібно надолужити, задосить учинювати, так? Ісус Христос відкупив гріх і так далі. Але скільки ми маємо особистих гріхів, так? А чи ми за них покутуємо? Так. Та навіть мова не йде за то. Отже ж, прийняття Євангелії, науки Ісуса Христа, тобто це вже є покаяння, це вже є перебування в покуті і житті в Слові Божому. Отже ж, надіюся, вам було це цікаво. Не забудьте поставити лайк. Не забудьте підписатися, хто ще не зробив, на мій YouTube канал, бо попереду у нас буде ще багато цікавих серій. І поширити це відео, щоб якомога більше людей могли його побачити. І, можливо, комусь ця тема буде цікава. Звичайно, це і специфічна тема, можливо, не всі, знаєте, ну, але я вважаю, що побожним християнам-католикам, особливо ще прихильникам францишканської духовності, ця тема буде дуже-дуже цікава. Отже, наступного разу зробимо собі вже такий підсумковий відтинок про покуту. А на сьогодні всім дякую. Нехай усі святі і блаженні францишканці першого, другого і третього ордену, яких є дуже-дуже багато. Францишканська родина, здається, має найбільше святих в католицькій церкві. А серед них святий Франциск, святий Антоній, святий Бонавентура, святий отець Піо, отець Доліндо Руотоло, що моляться за нас грішних. Мир і добро!